З 2023 року щорічно 1 жовтня Україна відзначає три славетних свята: День захисників і захисниць України, День українського козацтва та Покрови Пресвятої Богородиці. Для козаків Покрова була найбільшим святом, бо вважали Діву Марію своєю заступницею і покровителькою. Вони вірили, що Свята Богородиця їх охороняє. Тому й друга назва цього свята – Козацька Покрова. Традиції козаків досі міцно вплетені у наше життя. Відважні козаки переродилися у справжніх українських воїнів світла, здатних боронити свою землю до переможного кінця. У різні періоди нашої історії українські жінки ставали поряд із чоловіками на захист батьківщини. Воїни ЗСУ, наші захисниці і захисники – це ті кіборги, що борються за мирне, світле, чисте небо та вільне і краще майбутнє, за радісні, щасливі посмішки наших дітей. Україна ніколи не проявляла агресію до інших держав. Ми боронимо цілісність своєї батьківщини. Пам'ятаймо тих героїв, котрі пішли у небеса, тих, що рятують Україну ціною власного життя. Назавжди у наших серцях. Щиро вдячні нашим славним захисникам і захисницям. Бажаємо міцного здоров'я, Божої опіки і якнайшвидшого повернення до своїх сімей у свої рідні домівки. Слава Україні! Героям слава! Зі святом!